Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Атланті, штату Джорджія, та надав інтерв'ю Bloomberg в Чикаго в межах економічного клубу. І, власне, на цьому інтерв'ю ми зробимо основний акцент, бо там було багато цікавої інформації. Якщо говорити про виступ Трампа в Атланті, то він був стандартний, і ми дуже коротко проговоримо основні тези, які там висловлював Трамп. Отже, розпочинаємо з інтерв'ю Bloomberg. Тут варто відзначити, що ведучий модератор, він ставив там не лише якісь окремі запитання, а й також ставив уточнюючі запитання, якщо Трамп там відповідав не по суті. Отже, перше запитання було наступне. Комітет відповідального федерального бюджету, який є двопартійним органом, нещодавно зробив кілька прогнозів, що якщо ви додасте всі обіцянки, які надали, то ваші плани додадуть 7,5 трильйони доларів до боргу. Це вдвічі більше, ніж витрати за планами віце-президентки США Камали Гарріс. Ви фактично збираєтесь збільшити борг. Чому наявна аудиторія має довіряти вам? А ця аудиторія – це були підприємці, бізнесмени, враховуючи економічний клуб. Трамп зазначив наступне. Ми хочемо повернути робітничі компанії і інші до Сполучених Штатів Америки. Я вірю у політику високих тарифів, на що модератор поставив ще одне питання, але вищевказаний комітет говорить, що тарифна політика принесе 200 мільярдів доларів, так що набагато менше, ніж 7,5 трильйонів доларів борг, який може додатись, якщо Трамп буде реалізовувати свою економічну політику. На що Трамп зазначив, що він зробив добру роботу з COVID-19. Я буду захищати американські компанії. Китай будує автомобільні заводи в Мексиці. Власне, звідти автівки потрапляють до Сполучених Штатів Америки. І, власне, Трамп тут повторив свою обіцянку, яка стосується запровадження тарифів на автівки. На що ведучий, знову ж таки, зазначив, що тарифна політика, вона має іншу сторону. Ми можемо втягнути Сполучені Штати у торговельні війни. Тобто держави, проти яких будуть встановлюватись тарифи, вони можуть використовувати аналогічний спосіб, так, встановлюючи свої тарифи у відношенні до Сполучених Штатів Америки. Трамп зазначив наступне: ви повинні побудувати свій завод у США і не буде тарифів. Ця політика буде позитивною для нас. Тобто тут ми робимо висновок, що Трамп розпочав своє інтерв'ю з тарифної політики, яка якраз була пов'язана з запитанням щодо економічних планів Трампа, які додадуть 7,5 трильйонів доларів до боргу. Тобто Трамп намагався тут зазначити, що він зможе компенсувати ці витрати тарифною політикою. Друге запитання, воно знову ж таки стосувалось тарифної політики. Ваша тарифна політика призведе до збільшення цін на товари. На що Трамп зазначив, це не так. І тарифи мають збільшуватись. Я обклав тарифом китайську сталь на 50%, і таким чином ми врятували американську сталь. І далі він чомусь знову ж таки згадав тему Третьої світової війни. Ми ніколи не були так близькі до Третьої світової війни. І далі згадка про війну Росії проти України і Ізраїль з Хамасом. І, звичайно, що цього б ніколи б не було, якби він був президентом. Власне, третє запитання вже стосувалось безпосередньо зовнішньої політики. Як ви будете боротись з Китаєм, якщо ви хочете обкласти тарифами союзників, і тут ж потрібно їх буде об'єднувати у боротьбі з Китаєм, а ця політика може призвести до їх роз'єднання? Трамп зазначив наступне: наші союзники скористались нами, Китай вважає нас дурним. Далі він згадав Південну Корею, що це гарна країна, ми її захищаємо від КНДР, але вона нам нічого не платить. І він, коли був президентом, встановив мита для Південної Кореї на товари. Четверте запитання стосувалося можливого нападу Китаю на Тайвань. Якщо це відбудеться, чи ви надішлете американські війська, щоб захистити Тайвань? Трамп зазначив, що Китай не збирається це робити. У мене були гарні відносини і з Сі Цзіньпінем, з Путіним. І тут ведучий ставить ще одне запитання. Чи можете ви сказати так чи ні щодо розмов з Путіним після свого президентства, з посиланням на книгу, яка вийшла минулого тижня, і там якраз описувалось, що Трамп здійснював телефонні дзвінки Путіну після свого президентства. Трамп зазначив наступне: я не коментую це, але я скажу вам, що якщо я це зробив, це розумно, якщо я дружу з людьми, якщо я маю добрі стосунки з людьми. Це добре, а не погано. Путін має ядерну зброю. Далі він згадав, що припинив будівництво Північного потоку 2. Країни НАТО не сплачували частку свою справедливу. Ми фактично сплачували все самостійно в Північно-Атлантичному альянсі і ще деякі країни. Байден розірвав угоду з Південною Кореєю щодо тарифів, і це було провально, за словами Трампа. Тут ми можемо знову ж таки зробити висновок, що Трамп по суті не сказав ні в питанні, чи були телефонні дзвінки з Путіним після свого президентства. Далі п'яте запитання стосувалось резервної валюти долара. Тут Трамп почав говорити, що за мого президентства не було інфляції, і далі він зазначив, що ця резервна валюта, вона знаходиться в небезпеці. І далі він повторив історію, яка стосувалася того, що Макрон збирався обкласти податком американські товари. Я сказав Макрону, що в такому випадку кожна пляшка вина і шампанського з Франції буде оподатковуватись у Сполучених Штатах на рівні 100%. Макрон сказав, що ви не можете це зробити. Я сказав, що з понеділка ці тарифи будуть запроваджені. Потім Макрон перетелефонував мені і сказав, що не буде вводити тарифи на американські товари. Далі було запитання, чи хотіли б ви звільнити керівника Федеральної резервної системи. Воно було шостим. Трамп зазначив, що вважає, що це найкраща робота в уряді. І далі згадав, що він призначив трьох суддів до Верховного суду, а власне Гарріс хоче розширити Верховний суд до 25 суддів. Власне, раніше Трамп також говорив про це. Сьоме запитання стосувалось мережі Google. Тут Трамп зазначив, що Google має велику владу. Нещодавно я телефонував керівнику Google і говорив, що є позитивні матеріали про нього, але їх неможливо знайти, і це повна фальсифікація. Китай боїться Google. І тут модератор ставить запитання, що Китай має вплив на TikTok. Раніше ви хотіли його заборонити, тепер вам подобається цей додаток. Трамп зазначив, що він говорив Конгресу, що вони мають вирішити питання TikTok. Я теж бачу загрози в ньому. Ми маємо налагодити нашу пресу, бо вона корумпована. От коли політик починає говорити, що він хоче налагодити щось у пресі, то це мене, до прикладу, лякає, коли хтось намагається лізти в діяльність засобів масової інформації. І це не вперше, коли Трамп говорить про певне втручання у пресу, що, звичайно, є погано. Далі восьме запитання. Ви хочете призначити Ілона Маска відповідальним за дерегуляцію в уряді. Наведіть приклади скорочень в уряді так по витратам. Трамп зазначив, що коли він прийшов на посаду, то домігся скорочення витрат на літаків. Генерал йому приніс матеріал чи договір, де була платіжка на літаки, і там вона була на рівні 5 мільярдів доларів. Трамп зазначив, що це дуже багато, і у подальшому було скорочення цих витрат. Далі було запитання щодо малого бізнесу, що він може постраждати від тарифної політики. Трамп тут зазначив, що він не буде страждати від відповідної політики. Далі було запитання 10. Чи зобов'язуєтесь ви зараз поважати та заохочувати мирну передачу влади? І тут була згадка про 6 січня 2021 року, коли був штурм Капітолію. Трамп зазначив, що у вас ж була мирна передача влади. 6 січня було багато дивних речей, і під час виборів 2020 року були певні, знову ж таки, фальсифікації, щось він навіть обіцяв модератору показати, якісь записи. 11-те запитання стосувалося улюбленої теми Трампа – це нелегальна міграція. Трамп тут зазначив: я хочу, щоб люди приїжджали до Сполучених Штатів Америки, але щоб це було легально. У нас був найміцніший кордон, у нас зараз багато злочинців. Далі модератор ставить запитання, що якщо ви зменшите імміграцію, то це призведе до зменшення людей в економіці і економіка може зазнати невдачі. Трамп зазначив, що він не хоче, щоб злочинці були присутні у Сполучених Штатах Америки. Вони захоплюють Аврору, місто в штаті Колорадо. 30 тисяч мігрантів були відправлені у Спрінгфілд, і це велика проблема. Власне, ще одне запитання, 12. Чи призначили б ви генеральним директором свого бізнесу, якому 78 років? На що Трамп зазначив, що я б не призначив Джо Байдена, який в поганій формі. Я проходив два когнітивні тести, я не думаю, що Гарріс їх зможе пройти. І останнє було запитання до Трампа: який штат вирішить результати виборів? Трамп зазначив, що у Пенсільванії у нас гарні результати, у нас гарні показники в Мічигані та Аризоні. Тобто Трамп також розуміє, що Пенсільванія, так, вона фактично наймовірніше може вирішити долю перегонів. На цьому його виступ в межах цього інтерв'ю був завершений. Зараз ми ще пройдемось по його промові під час передвиборчого заходу в Джорджії. Тут він згадав про постраждалих від ураганів Мілтон та Хелін, що до виборів залишається 21 день. Ілон Маск, перепрошую, надав старлінки для постраждалих регіонів від негоди.
Гарріс не склала іспит з права власності, Гарріс не буде займатися фрекінгом. Протягом 4 років Гарріс імпортувала нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів Америки. 100% робочих місць, які були створені за останній рік, вони направлялися нелегальним мігрантам. І далі він говорив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії і друга поправка. Тобто у виступі в Атланті нічого такого особливого не було. Власне, які можна зробити висновки з цих двох заходів? Акцент, знову ж таки, на його інтерв'ю Bloomberg. Трамп відповідав на запитання щодо економічного плану, тарифної політики. Величезний обсяг часу він приділив цій проблемі, цьому питанню. Також він говорив про протистояння Китаю з Тайванем, про резервну валюту долар, про федеральну резервну систему, про мережу Google, про нелегальних мігрантів і, власне, про вибори, які вже відбудуться за 20 днів. Модератор ставив уточнюючі запитання, Трамп змушений був на них відповідати, і Трамп тут достатньо рідко згадував Камалу Гарріс. Згадки були, але не так часто, як під час його виступів в межах передвиборчих заходів. І про мігрантів Трамп говорив аж в кінці інтерв'ю, тобто модератор йому поставив таке запитання. Якщо говорити про те, чи впорався Трамп з цим інтерв'ю, в більшій мірі так, зміг відповідати навіть на ці уточнюючі запитання, хоча йому це не подобалось, але все ж таки він на них відповідав. Те, що він відходить від теми, це проблема також і Камали Гарріс, про що ми говоримо, коли, власне, вона дає такі інтерв'ю. Тут ж питання в поширенні неправдивої інформації. Тут, звичайно, Трамп, він випереджає Гарріс з великою різницею. Хоча у цьому інтерв'ю він все ж таки намагався оперувати певними фактами. Якщо говорити про його виступ в Джорджії, то тут він говорив про економіку, про нелегальних мігрантів та критикував Камалу Гарріс. Ось такі були виступи в Дональда Трампа в межах 15 жовтня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!